Доброго дня, дітки! Пропоную вам відгадати загадку. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Так, все вірно, це кавун. Пасе спекотний серпень в високості, летючих хмар нестримні табуни, а на городі розляглись у млості поважні рябоспинні кавуни. На стук легенький відгукнеться дзвінко, то значить стиглий, знають ласуни. У затінок неси, ковтнувши слинку, смакуй, як жар червоні кавуни. До зелені обгризти шкірку варто, бо шкіркою їдять лиш дикуни. Живіт, мов барабан, тож не до жарту, з очей вже брізнуть скоро кавуни. Солодке сонце в м'якоті дрімає, випльовуй кісточки, не проковтни. Були скибки, і раптом їх немає. Десерт найкращий влітку – кавуни. Ну а ще кавунчики – це символ нашого міста і нашої області. Саме тому я пропоную вам сьогодні зробити аплікацію, невеличку скибку кавунчика. Цього вам знадобиться кольоровий папір червоного та зеленого кольорів, клей, а також ножиці. Для початку треба за допомогою дорослих на папері обвести дві тарілочки, одну більшого розміру, другу меншого, і вирізати їх, щоб вийшло два ось таких круга. Але обов'язково, щоб зелений круг був більшим, ніж червоний. Намащуємо зелений круг посередині клеєм і приклеюємо до нього червоний, ось так, як на малюночку. Коли клей висох, згинаємо навпіл наші круги і бачимо скибочку, яка утворилась. А як же наш кавунчик без насіння? Домальовуємо насінинки чорні за допомогою фломастера, оченята і ротик, щоб наш кавунчик був більш привітним. І за допомогою ножиць обрізаємо, наче він вже трошки надкушений. Ось така чудова скибочка у нас вийшла. Гарного вам дня, малята, і дякую за те, що ви зробили її зі мною. Ви справжні молодці!